Доброго ранку, малятка, доброго ранку, шановні батьки. Поліночка, привіт!
Привіт, скажи.
Привіт! Добре. Сьогодні я пропоную послухати нам з вами казочку про чарівне слово. А яке чарівне слово, ми дізнаємось з казочки. Але на початку заняття пропоную нам, як завжди, привітатися. Ось поглянь, ми можемо подарувати посмішку один одному, повітряний поцілуночок, ось так показати символом і подарувати сердечко. Поліночка, як ти хочеш привітатися?
Кажи, сердечко, ти вмієш. Ручкой, ручкой, да? Ну просто помаши ручкой. Помаши.
Як ти хочеш?
Привітайся. Привітайся.
Можна так помахати просто і все.
Доць.
А я тобі подарую ось таке сердечко.
М, Дивись.
Вмієш ти таке сердечко робити? Ні, не вмієш. А давай научимося з тобою разом, давай?
Пробуй.
Дивися, так пальчики складаємо, а потім один пальчик отак вниз опускаємо, і в нас виходить ось таке сердечко. Спробуєш? Не хочеш? То добре.
Давай. О.
Пробуй. О,
От. О, ось так. Да, добре. О.
бачиш, виходить.
М.
Не, не так, не так.
Все. Так, все.
Добре.
Да.
Сідай тоді зручненько і послухай казочку.
Слухай казку.
Жив собі маленький горобчик. Він жив з дорослими е, своїми мамою і татом. Але сьогодні він вперше вилетів на прогулянку без мами, сам. Він поки що літав не дуже високо над землею, бо він ще трішечки боявся. Горобчик старанно махав своїми крильцями. Він літав уже майже так добре, як і його тато горобець. Потрібно було лише трошечки підрости й підучитися. Але одного разу малятко почуло чийсь сміх. Ха-ха-ха-ха! Ви тільки подивіться на це пташеня, як воно літає, показував лапкою на горобчика і сміявся маленький зайчик. Ніколи ще такого не бачив. Ха-ха-ха. Почувши такі слова, маленький горобчик страшенно засмутився. Він полетів, сів на гілочку дерева і гірко заплакав.
Аж раптом до нього підлетіла ворона й каже: не плач, горобчику. Вона все бачила і чула. Я спостерігала за твоїм польотом. Ти відмінно літаєш, сказала ворона. Адже це нелегке заняття, особливо для маленьких, неміцних крил. Ви правда так вважаєте? Схлипуючи, запитав горобчик. А вже ж, упевнено відповіла ворона. Адже я колись також училась літати. І повір мені, незабаром твої крила зміцніють, і ти літатимеш так же, як твій тато, так же високо і так швидко. Почувши такі слова, горобчик трішечки заспокоївся. А тобі, маленьке нерозумне зайча, я хочу сказати, що ти вчинив погано. Ти скривдив маленького горобчика, а сам же ти поки що не навчився так високо стрибати, як дорослі зайці. Та над тобою ніхто не сміється, сказала ворона і суворо поглянула на маленьке зайчисько. Що ж мені тепер робити? Я не хотів кривдити горобчика. <clears throat> Невже мені тепер ніяк не можна виправдатись, виправитися? Можна, сказала ворона, є один спосіб. Ой, а який? Підкажи мені, вороночко. Є спеціальне чарівне слово. І ворона підлетіла до зайченятка ближче і щось прошепотіла йому на вушко. Тоді зайчик побіг до нашого горобчика і сказав: пробач мені, будь ласка, горобчику, я зовсім не хотів тебе скривдити. І відтоді маленьке зайча більше ніколи не ображало нікого і не сміялося. А з горобчиком вони стали найкращими друзями. Малятка, ця казка нас вчить, що треба бути завжди вічливими, і якщо ти когось образив, треба обов'язково просити пробачення. Правда, Поліночка?
Так, скажи.
Скажи мені, будь ласка, а якщо ти когось випадково можеш образити, ти просиш пробачення?
Так, скажи, хорошо.
А яке чарівне слово ти запам'ятала, як треба просити вибачення?
Ну, скажи так.
Яке чарівне слово?
Треба говорити пробач або вибач мене, будь ласка, так?
Пробачте, да?
Я більше так не буду, правда? Поліночка, ну скажи мені, тобі сподобалась сьогоднішня казочка? Ти ще будеш приєднуватись до нас на заняття? Я дякую тобі за те, що ти послухала казочку. І сподіваюся, що ми завтра з тобою знову зустрінемось на занятті. Домовились?
Завтра.
Завтра, да.
Так, завтра. А зараз будемо з тобою прощатися, так? У нас сьогодні таке маленьке коротке заняття.
Скажи дякую. Оля, скажи дякую.
І тобі дякую.
Дякую.
Голосніше кажи.
До побачення, пока-пока.
Помаши пока. Помаши пока, будь ласка. Маши пока.